Всім привіт! Сьогодні шосте червня. Сьогодні наступний день після великого дощу, якого ми чекали два з половиною місяці. Або три. Десь так. Ні, мабуть, дві з половиною. Дві з половиною. Так. Що, що у мене є тут? У мене є поле сої. Я це ж пішки ходю тепер на роботу. Скажете, корисно, да? Ну, так, звичайно. Давайте подивимося на сою. Тут у мене поле невеличке є. Що, як воно, як воно промочило взагалі? Оце я, мабуть, обіцяв показати вам цю сою. Та, мабуть, не показав. Щось я забув. Це соя, розказував я вам за цей, що прикатана. Прикатана по оранці. Такі рядочки. Теж кентуки. Ну да, вона тут, звісно, вже розвиток в неї такий хороший, капітальний. Ой, ранок гарний. Так, давайте ж подивимось, скільки промочило і що буде з тої сої, що лежить. Так. Так, ось сухе пішло. Просто сухе то понятно, мені цікаво, чи соєдиниться влага. Волога ота, що внизу. Ну, хлопці, ось прокопав сантиметрів десять. І ось тільки пішов цей плотний шар. А тут виходить, не знаю, чи видно, чи ні. Зараз воно буде осипатися. Отак. Бачите, як я. Хоп-хоп-хоп. Ну, то воно видно, да, скільки вологого. Ось. Оце вологе. Сантиметра три, чотири. Потім сантиметра чотири йде сухого. І далі, далі вже йде та подошва, на яку сіяли сою. Да. Ну це ж саме гірше виходить, що воно як не нию зараз, нормально все, хай. Воно десь по рослинах стекло, десь на корінець якийсь попало. На кукурузу, я знаю, взагалі гарно виходить. От, тут тільки що одне питання з тією соєю, яка лежить у сухому. У сухому є рядки, я знаю, що є. Вона лежить отут, наприклад, зараз. Вона лежить у сухому, у верхньому шарі, можливо, чуть нижче. І вона ж оце, понімаєте, що може прорости.
Вона проросте і загине. Ну, в принципі, як? Вона, вона в принципі, не нужна, та соя вже. Хай собі гине там, тому що вона тільки, можливо, шкоди завдасть. Так то густота є. Можливо, вона шкоди завдасть тим, що пізніше вона вискочить і буде ото дозрівати непонятно. От. Ну, така, типа, да, що на поверхні лежить. А то не на поверхні, а десь. Короче, що я. Ага, о! Во-во-во. Хоча й вона струхла, стліла. Їй капець. Да, їй капець. А от по соняху цікаво. Ось на бугру у мене сонях є. То по соняху буде цікаво, що воно зійде чи ні. Все ж таки, все ж таки, потрібно, щоб зійшло. Ну, взагалі, я ж казав уже, що по оранці соя дуже подобається. Хорошо вийшло. Це при тому, при всьому, що культивація була не дуже якісною. Тесть поїхав мій. Поїхав по справах на Харків. Не дуже якісна культивація, в якому плані, що, мабуть, тут не в культивації діло. Культиватор у мене нормальний, він ровний, він не роз... Не... От, а в оранці в самої проблема була з тим, що ну, вона крива. Коротше, треба було з осені, там, от кажуть, вирівнювати оранку. Ну, вона крива. Вона крива оранка сама по собі, тому що, по-перше, не вистачає потужності трактора, хорошо взяти глибину. По-друге, криві ті стойки, сама конструкція того плуга, воно треба обертний. Зараз ось покажу вам канава. Ця канава посередині, нічого сівалка не пробила. Туди в ту канаву, і воно таке ото посеред поля, хер зна що. Як це, мабуть, що це? Це оприскувач ходив, ось сліди. Я за те, що вам кажу, що е, працюєш, працюєш, е, вичухуєш поля, там сорняк туди-сюди, а у тебе сам своїми руками посеред поля заєбенив канаву. І воно ж пишуть люди там, Жека, та ну канаву ж треба отак, отак, отак. Надо ж канаву отак і отак. Ось вона. Звідтіль і отак. Ось. І все, ну що.
Походу мілкувато пішла сівалка. Або поверху кинула і все. Воно нічого тут, коротше. Або пересушена почва була. Ні, не мілко. Або просто пересушена почва була і все. У цій канаві. Ну, йде соя. Сойка. Ех. Ну, я за те, що люди кажуть, там, Жека, та канаву треба отак заробляти. Канаву треба отак заробляти. Та я розумію. Ну да, глибина нормальна була, як і везде. Просто сухе, воно було сухе, сантиметрів сім-вісім глибина була. Просто було сухого багато в цій канаві, тому що ми її заробляли. От і все. І все. Був би дощ, тут би і в канаві воно скопіювало все. Так, що ще? А канаву заробляти. Це Дімка зробив їй цю канаву. Він закінчував тут і... Хоча я казав не робити цього. Залишити клин, а клин заробити глибоко розпушувачем. І все. Ну, вже зробив, так зробив. Тепер пару років будемо це виправляти. Ладно. Потрібен або, значить, можна робити, як вийти з положення, якщо нема коштів на... Давайте переверну. Ну що, як вийти з положення, коли немає коштів на цей, на оборотний плуг? Як можна зробити? Зробити можна гарне лущення, дисковочку до десяти сантиметрів. От, все це після пшениці, звісно ж таки, обробити і зайти глибоко розпушувачем. Оці стойки, вони недорого коштують. Їх можна купити на е, цей, на плуг звичайний, на звичайну раму поставити. І ти без клинів, без всякої цієї фігні, у тебе верхній шар розпушений, вже перемішаний. Ти просто-напросто робиш оце заділку оцих літніх тріщин, які, ну, переущільнень там на двадцять п'ять сантиметрів, цього достатньо, на двадцять сім. І у тебе поле, в принципі, оброблене на ту глибину, що тобі треба. І зруйнована вся оця подошва, там, укатка оцими оприскуваннями, ще що, ще що. Воно укатується добре. І все, і ноль проблем. І ноль проблем. Так що така заміна.
Да, ну вона тут хорошо в рост пішла. Хорошо. Хорошо їй тут вообще. Ладно, зараз е, той. Зараз розберемося. Ну тут нема оцих таких точок, не так багато, точніше, як на тих рослинах. Хер його зна. Кажу ж вам, що рослина добре переносить оці стреси і болячки, коли в неї елементи всі є. Для цього потрібно добриво, щоб поглиналося. А для цього потрібна волога. От. Так що ми, в принципі, у цьому році ми так і виходили. Ми так і виходили з положення в цьому сезоні, коли готували оцю оранку. Дивіться, яка рослина взагалі гарна. Ух, такий розмір у неї все. Ми орали одним плугом, самим рівним. <laughs> Вибрали самий-самий достойний, так сказати. І пластикові отвали там стояли, а клини і края заробляли глибоко розпушувачем. Теж у мене стійки є. І все, і воно, ну, більш-менш вийшло, тільки тут, я ж кажу, косяк на цьому полі. І, в принципі, і не треба там той обертний плуг, там ще щось, воно плюс-мінус, якщо грошей нема, краще їх витратити, ті гроші на добриво або на якісний посівмат, або на хімію. Воно більше дасть толку і результату. Так, пішов я, коротше, пішов я до краю потихеньку, бо треба йти на роботу. Це щось пообгризало. Я думав, тільки вилізло, а воно пообгризало. Вон. Ну а що, вчора знайомому кажу. Дивись, кажу, якщо випаде сорок міліметрів, у мене з'являться сходи на бугру соняха, яке я вже списав під пар. Не знаю, показати вам його чи що те поле. От. То кажу, поставлю магарич. Поставлю магарич. Поїдемо в Дніпро, візьмемо на сутки Land Cruiser триста, будемо кататися, тикати факю всім. От, ну, що, я думаю, що, бачите, волога як. Ми сіяли на глибину десь сантиметрів сім, вісім, а промочила чотири, то буде він, мабуть, лежати у сухому і надалі. Ну, магарич ми все одно вип'ємо, то понятно. А А соняха жалко. Хоча я вчора такий радий був, думав, що повезло. Можливо, до десятого числа, зараз же ж погода яка. Нема, нема, потім нарисується щось. До десятого числа воно, можливо, ще щось нам накапає. І думаєш такий, ну, нюансів багато може бути по цій сої. Болячки і кліщі там чи що. І посуха, і елементи живлення. Ах, в принципі, як і на будь-якій рослині. На будь-якій рослині. Так що тут я. Головне, за що це ж в цьому сезоні особливо став переживати за те, що. За що? За сходи. І все. А так. Ладно, друзі, всім пока. Дощ показав, сою показав. Давайте, до нових зустрічей.